Вітаю всіх на каналі. Сьогодні ми з вами перевіримо показники шифтера. Повертаємо ключ, вставляємо діагностичний. Далі вибираємо, через що ви під'єдналися. Ця програма найкраще працює з Wi-Fi, тому вибираємо Wi-Fi. Я вже це протестив. З Bluetooth чомусь не дуже. Вибираємо далі Shifter. Так, ключ не до кінця був повернутий, дивимося далі. Тут у нас вибираємо Input. Ставимо тут всі галочки, щоб отримати всі сигнали від нашого шифтера. Далі. Ок. Маємо. Тепер дивіться сюди і сюди одночасно. Для теста нам потрібно задіяти тормоз. Задіюємо тормоз, нажимаємо на педальку тормоз. Дивіться тепер сюди. У нас в цьому положенні відчувається нейтрал. Нейтрал буде під номером два. Тепер дивіться, коли я провожу, дивіться на номер два. Open. Ми в нейтралі. Далі йдемо. Сигнал отриманий з ріверса. Тормоз не пускаємо, йдемо далі. Нейтрал. Нейтрал. Далі драйв. Драйв. Тепер переводимо в нейтрал. Ну, як завжди, нейтрал тут. Показнички пішли з цього. Ми отримали Open. І тепер дивіться на чотири Low, засвітиться в кінці. Це показало, що ми отримали сигнали з кожного контакту нашого шифтера.